двадцять двадцять шостий рік почався. Що може бути правильнішим, ніж почати свій читацький шлях в новому році з того, щоб дочитати свої недочитані книжки з попереднього року. Right? Right? Саме це я хочу зробити в цьому відео. У мене є три книжки, які я планую дочитати в цьому відео. Це «Поцілунок у Парижі», книжка в тому самому всесвіті, що і «Поцілунок у Нью-Йорку». Друга книжка – це «Обмін на Різдво», яку я почала ще в своєму різдвяному влозі, але так її і не закінчила. Третя книжка – це «Сім звичок високоефективних підлітків». Ем... Я, можливо, почала цю книжку ще в двадцять четвертому році. А що? Я підліток. Сюрприз. <laughs> І я, і я хочу бути, і я хочу бути високоефективним підлітком. Особливо в цьому році, в новому році. Що може бути краще, ніж почати новий рік з нових звичок, з книжки по саморозвитку. Це взагалі моя перша книжка з саморозвитку. Я вже прочитала була половину цієї книжки, навіть десь два рази, але я жодного разу не дочитала її до кінця. Можливо, я її перечитаю повністю, подивимося. Але вона точно є в планах. І остання книжка, четверта, це «Моя темна Ванеса». Я слухаю цю книгу в аудіоформаті. Мені подобається ця книжка. Я вже не знаю, скільки я прослухала, десь може приблизно тридцять відсотків, щось таке. До речі, в мене можуть бути перекошені окуляри, бо я одного разу буквально на них сіла. Не конкретно тема цієї книжки мені подобається, хоча це теж дуже цікаво розписано. Мені просто подобається саме письмо в цій книжці. Просто така насолода її слухати. Слова, якісь словосполучення і речення просто так гарно написані, що я впевнена, якби я читала цю книжку в паперовому варіанті, я би просто отак от сиділа, постійно сиділа з олівцем і щось підкреслювала або виділяла, тому що я таке люблю в книжках. Це, власне, чотири книжки, які я хочу закінчити на початку цього року. А, я позитивно налаштована в загальному. <laughs> Подумала я це відео заодно почати з ще одної перестановки книг на полиці. У мене з'явилися нові книжки, які їх, ну, треба поставити декуди сюди, тому що це продовження до серій, які я вже маю. Дві книги продовження до книжки «Учень убивці Робін Гобб». І потім друга книжка продовження, бляха, подивіться просто, яка вона товстезна. Це найбільша книжка, яку я коли-небудь мала в своєму житті. Продовження до «Магічний корабель». Я замовила оці три книжки разом, але я досить довго відтягувала це замовлення, бо я, я на щось чекала. Не знаю, на що я чекала, але буквально через декілька днів, коли я замовила, я зрозуміла, на що я сама не знаю, чи чекала. Вийшла третя книжка до ось цієї трилогії про кораблі. Так, я ще не читала першої. Але я впевнена, що я прочитаю всю цю трилогію. У мене просто є ця желізна впевненість. І я така...
І ще одна моя нова книга. Ця книжка вбиває. Якщо чесно, я вже її почала навіть читати, але про неї не в цьому відео, а якось іншим разом. Let's go. <laughs> Як вона гарно виглядає. Я дочитала «Обмін на Різдво». Дочитала вже вдруге. Я перечитувала цю книжку. А ще я була побачила таку ідею в інтернеті, де книжку ділили там, наприклад, по одному розділу або по два, загортали сторінки і робили це як адвент-календар. І типу кожного дня ти розкриваєш там два розділи і читаєш їх. І так до Різдва. Я хотіла так зробити, бо я, я не знаю, як я це пам'ятала, що ця книжка поділена на буквально дні до Різдва. Тут весь час пише, типу, дванадцять днів до Різдва. І я така, блін, це було би дуже прикольно так читати. Я почала була так читати книжку, але потім мій адвент-календар здувся і, коротше, я тільки от зараз її дочитала, вже аж після Нового року. Про що ця книжка? Тут дві головні героїні, Кас і Чарлі. Вони близнючки, і вони двоє захоплюються кондитерством. Їхня сім'я має сімейну пекарню, в якій працює Кас, а Чарлі переїхала в Лос-Анджелес і там знімається в кулінарному шоу. Але одного дня Чарлі отримує струс мозку, через що вона втрачає відчуття запаху і смаку. І вона просить Кас помінятися місцями, щоб Кас закінчила за неї кулінарне шоу, а Чарлі переїжджає до них додому в Старлайт Пік і той час знову починає працювати в пекарні. Ну і от вони двоє закохуються, але ті челики думають, що Чарлі це Кас, а Кас це Чарлі. Мені сподобалась ця книжка, перечитувати її було прикольно, в неї приємна атмосфера. Було би ще прикольно, якби в цій книжці були якісь типу різдвяні рецепти, як, наприклад, було в буквально в цих двох книжках. Тут є рецепт печива, а в Різдво з червоним кардиналом тут взагалі уйма рецептів. Не знаю, чи вони прям різдвяні, але їх тут дуже багато. Е, коротше, було би ще прикольно, якби тут був якийсь рецепт, але тут нема. І так, я хочу зараз дочитати «Поцілунок у Парижі». Я на двісті п'ятій сторінці з двісті п'ятдесят восьми. Це має бути досить швидко. Тому let us begin.
Він щось стрибає там.
Ну, блін. Я дочитала «Поцілунок у Парижі». Мені сподобалась ця книжка, але «Поцілунок у Нью-Йорку» було ліпше. Тому цій частині я поставила три з п'яти по сюжету. Я не пам'ятаю їхніх імен.
Moonwalk. Вибачте. Жан-Люк, окей, це ім'я <laughs> важко забути. А дівчина? Серена. О, я б це не згадала. Може, коли ти ставиш оцінку книжці три з п'яти, ти мав би пам'ятати імена головних персонажів, але це не так важливо для сюжету. Головна героїня Серена прилітає в Париж, щоб відтворити медовий місяць своїх батьків і потім зробити альбом своїй мамі на подарунок. Але вона туди прилітає і просто і всі її кинули. В мами якась конференція в Лондоні, а сестра з новим хахалем летить в Мадрид. Я не знаю, як так. І потім її сестра така, типу, ну, поживеш цей день-два з челом, з яким жив мій хлопець. Окей. І от вона приходить туди в гуртожиток, там цей чувачок Жан-Люк, який має закінчити свій проект по фотографії. Серена має довжелезний список справ, які їй треба зробити в Парижі, а він не має фотографій для проекту. І тому він разом з нею йде гуляти Парижем. Парижем? Париж. Ви поняли. І під час цієї прогулянки вони часто сваряться, але в кінці кінців... Ну, ви знову поняли. В принципі, хороша різдвяна історія теж на один раз. Можна ставити лайк.
Подивіться, як ця шапка низько налізла мені на очі просто. Я її вже бачу навіть. Бля. Тут навіть не видно стежки. What the fuck? Все, жопа моїм угі. Хто вдягає угі на таку погоду? Жопенза. Тарарарарара.
Можна змінити реквізит.
І мою темну Ванесу я вже теж дослухала. Я просто це відео розділю на дві частини і вставлю <laughs> в два кусочки відео. <clears throat> Не знаю, ну мені сподобалась ця книжка. Однозначно. В Rork я поставила темній Ванесі чотири з п'яти. Про що ця книжка? Молода, <laughs> як анотація. Молода дівчина Ванеса заплутується у відносинах зі своїм вчителем. І потім... Ні, дві тисячі перший. Молода дівчина Ванеса запутується у відносинах зі своїм вчителем. дві тисячі сімнадцятий. Стрейна звинувачують у сексуальних домаганнях. Анотація. Власне, Ванесі п'ятнадцять років. Вона розумна і їй дають стипендію в приватну школу. Вона туди переїжджає, це школа, де ти і вчишся, і живеш. І там у неї починаються дуже такі цікаві відносини з її вчителем, містером Стрейном. І сюжет перестрибує з дві тисячі першого року, коли їй було п'ятнадцять, до дві тисячі сімнадцятого року, де вона вже доросла жінка і просто переосмислює все своє минуле і свою юність, час, який вона провела зі Стрейном. Вона ходить до терапевтки і намагається зрозуміти, що це насправді були за відносини, тому що весь цей час вона не вважала себе жертвою. Стрейн часто їй повторював, що в ній є щось таке темне, що є і в ньому. Ну, деякі порушення тут досить помітні.
Оглядає мене з голови до ніг. Красива сукня, каже. Мені подобається твій стиль. Я булькочу дякую, манери вбито так надійно, що вони перетворилися на рефлекси. Сама дивлюся на сукню.
Я хотіла якось в аудіокнижці знайти слова, які мені були дуже сподобались, коли я слухала. Я просто пам'ятаю, там казали: і мої кістки розливаються молоком. І я така: це звучить гарно. От чесно. І таких схожих фраз в цій книжці досить багато, і через це вона здається якоюсь такою наповненою. Навіть у відгуках в самій програмі я прочитала, що багато хто написав, що книжка здавалась досить нудною, але вона не нудна, вона просто розтягнута такими фразами, роздумами і якби осмисленням, переосмисленням. І іменно от цим мені ця книжка найбільше сподобалась. Тут дуже багатий текст. Його мені особисто взагалі не було нудно слухати. Тому я б, можливо, навіть рекомендувала цю книжку, якщо ви нормально ставитеся до подібних історій. Не в, не в плані того, що ви вважаєте їх нормальними в реальному житті, а іменно як слухати художній твір або читати. І залишилася остання книжка. Я таки вирішила перечитувати цю книжку. Я вже десь двадцять п'ять відсотків перечитала. Я думаю, що як сама перша книжка для саморозвитку, ця книжка досить непогано підходить. Але коли я її купляла, я не знала, коли ця книжка була видана. І виявилось, що вона була написана в дев'яносто восьмому році. Тобто, я б сказала, що вона трошки не актуальна до сучасного світу. Типу, це двадцять вісім років різниці. Але все рівно, якщо відкинути оцей пункт, що зараз є TikTok і YouTube, і соціальні мережі, все решта досить непогано накладається на сучасне життя. Можливо, На один раз прочитати. <laughs> І тут я, яка читаю вже третій раз. Непогано. Тут є трохи цитат, трохи пояснень, наведених прикладів, над якими можна задуматись. У мене деколи з'являється відчуття, коли я читаю щось таке. Типу, я читаю і я така, ну це ж якби очевидно. Але коли ти живеш життя, всі ці штуки не такі очевидні в буденних рішеннях. І типу, якби ще раз їх прочитати, точно усвідомити, а не просто якби десь там знати. Оце, можливо, не помішає. Але, типу, ця книжка не напхана якимись науковими термінами, тут майже немає незрозумілих слів, немає оцих зносок внизу. І, от чесно, її легко читати, тому так.
One minute, thirty-seven seconds later.
Просто хочу сказати на секунду, як я тащуся від своїх відео. Які у мене гарні тепер кадри бувають, я просто не можу. Я тільки що подивилася, що я тільки що зняла. У мене не тільки кадри ліпшими стають, мій стиль ліпшим стає. <laughs> О Боже! Я тащусь.
Two hours later.
А знаєте що, я тут походила і я така... Я закінчу на цьому це відео. Я не думаю, що комусь дуже цікаве рев'ю на сім звичок. Плюс я три книжки дочитала. Челендж, в принципі, виконаний, а на ту книжку треба думати, треба вникати в те, що ти читаєш. Я не хочу її просто ковтнути, you know? Тому всім дякую за перегляд. Без мене не читайте.